Україна ініціює засідання Ради безпеки ООН через підрив Каховської ГЕС. Про це повідомили у МЗС України. Нагадаю, російські окупанти в ніч проти 6 червня підірвали Каховську гідроелектростанцію у Херсонській області. Через зруйновану греблю на Дніпрі майже сотні населених пунктів загрожує затоплення. Сам інцидент уже називають найбільшою техногенною катастрофою за останні десятиліття. З потенційно небезпечних територій евакуювали вже понад 1000 людей. Чим загрожує руйнування ГЕС? Дивіться у сюжеті. Внаслідок підриву в машинному залі зсередини Каховську ГЕС повністю зруйновано. Як стверджують в Укргідроенерго, вона не підлягає відновленню. В зоні потенційного затоплення на правому березі села Миколаївка, Ольгівка, Льво, Тягинка, Понятівка, Іванівка, Токарівка, Придністровське, Садове та частково місто Херсон. В прибережних населених пунктах нині можна спостерігати, як річкою пливуть будинки.
Вот такие вот у нас дела веселые.
Да.
Водичка поднялась. Здорово. Вот такие вот дела.
Весело.
Ну ничего.
Давай, домик, прощай.
Будем.
<laughs> Дом был, хороший дом был.
Близько 16 тисяч людей на правобережжі Херсонської області опинилися у критичній зоні. Літніх людей копи та рятувальники буквально виносять на руках з підтоплених будинків.
На руках вас
Людей просять при евакуації забирати із собою тварин або принаймні відпускати з кліток та повідків, аби ті могли врятуватись самотужки. Евакуаційні потяги з Херсону вже відправились до Миколаєва, Одеси та Львова. В Херсонській обласній військовій адміністрації кажуть, до масової евакуації були готові, тож заходи відпрацьовані, а паніки немає.
За інформацією ДСНС, десь близько завтра на ранок буде це якраз пік, максимальний рівень води, який може бути, потім вже буде спад.
Окрім критичної ситуації для населення, загроза є і для екології. Якщо рівень води в Каховському водосховищі опуститься до 13 метрів 20 сантиметрів, існує загроза ядерної катастрофи на Запорізькій АЕС, адже саме вода зі сховища охолоджує реактори. Якщо ж рівень води впаде ще на 10 сантиметрів, понад мільйон українців залишаться без питної води. В Офісі президента провели ставку для вирішення усіх питань, розробки плану дій, зокрема з постачанням питної води. На це виділять 120 мільйонів гривень з держбюджету. Також в Одесі волонтери оголосили збір води та порожніх пляшок-баклажок, щоб відвезти в Херсонщину у якості допомоги.